Привіт. Хай, ви на каналі Zaliznijtvmen. І сьогодні я вам проведу гайд по острові в Блоксфруті Дезерт. Ідемо до завдання. Тут є ось такий челік. В нього можна брати завдання на піщаних бандитів і на піщаних офіцерів. Я зараз, як видите, беру завдання на бандитів. Тут є бандити, треба їх вбити, щоб виконати завдання 8 штук. У мене блейд. Десь ось тут має бути скриня. Ось я її відкрив. Потім скриня має бути ще.
Постав мій зошит. Назар, ти зараз.
Друга скриня у нас знаходиться ось тут.
Блядь. Чого я колись без
Друга скриня знаходиться біля ось такої піраміди. І під цю скриню є секретний прохід. Ми проходимо, проходимо. І тут буде магазин, який називається Хасан. Він на 300 левелі буде продавати вам смолоскип, яким можна буде відкрити одну двері. Зараз вам покажу яку. Йдемо сюди, спускаємося. Ось цю. Тепер йдемо забирати ще одну скриню. Як ви видите, у мене 88 рівень. Ось тут ще одна скриня. І ось тут офіцери пустині. Забираємо. Раз, два, три. Вони мені не можуть нічого зробити через те, що у мене більший левел. Хоп. Розбираємося потроху з ними, щоб виконати завдання на офіцерів пустелі. Потрібно вбити 4 офіцерів. Ось так. Ще двох. І я виповню завдання. Можемо тут побігати. Тут вода. Ось і наші офіцери. Раз, два. Офіцер номер 2. Можна взяти всіх чотирьох. Дадуть більше XP. Використовуємо другу способність, третю. Ой. І все. Розберемося. О, у мене вже 89, 90. І у нас є нарешті Frozen Village. Зимова сніжне село. Можна зараз туди піти. Тут у нас можна поставити чекпоінт. Ні-ні-ні. Ми вже стоїмо на небесну землю. Шльопка беремо. Для того ж це хоча і довго, але дешево. Вперед! Уй. Вибачте за те, що мене так давно не було на ютубі. Було свої причини. Ну, як допливу, я включусь. Поки я туди плив, я знайшов фрукт, тут валявся. У мене є блейд, але можу його розіграти. У мене такий є один. Тому, думаю, розіграю його. Пишіть свій нік в коментарях, кому потрібно. Я його вам. <clears throat> Мій нік ось такий. Пишіть мені, добавляйте мене в друзі, і я вам віддам цей фрукт. Ну, вперед. Ось ми і приплили. І на рахунок фрукту. Цей шипастий фрукт — це не дуже така прикольна штука, не дуже така дорога штука, тому якщо у вас щось краще, наприклад, піщаний фрукт. Якщо у вас піщаний вогняний фрукт, то ніколи його не беріть. Не їжте, просто хай буде у вас так. Ви бачили, до речі, політ? Давай!
Вперед! Збираємо ще одного. І. Опа! Куда? Yes. Теперь вперед. Тепер вперед. Вперед. І тільки вперед. Сніговики левела 100. Я можу їх витримати один удар. Та багато ударів, коротше, можу витримати. Вперед! Вибачте за те, що я говорю. Деколи москальською. 90 тисяч XP за цих челіків. Let's dance. Пів. Пів. Що? Ага. Танець. Ну, на цьому я буду прощатись з вами.